У ході проведення заходів, спрямованих на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, працівники управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП в Сумській області отримали інформацію про те, що один із жителів обласного центру може займатися злочинною діяльністю. Під час проведення особистого огляду у вказаного чоловіка було виявлено психотропну речовину PVP-сіль вагою більше кілограма. Працівники поліції встановили, що зловмисник планував збути психотропи безконтактним шляхом через мережу інтернет.
Усе виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за статтею 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Досудове розслідування триває.
Згідно чинного законодавства України, зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років.